Сполучені Штати, попри все, досі продовжують підтримати Україну. І тут вчора під час засідання на Рамштайні глава Пентагону Ллойд Остін оголосив про виділення додаткової допомоги від Сполучених Штатів для нашої країни. І мова йде про п'ятсот мільйонів доларів. Зацитую, що сказав Ллойд Остін, каже, у лютому буде три роки з початку повномасштабної війни, і її наслідки дуже значні для нас всіх. Якщо Путін поглине Україну, його апетити тільки зростуть. Тоді ми побачимо ще більше насилля, і ми досі віддані тому, щоб не допустити цього. Тому, власне, також Остін нагадав, що загалом, загалом Україні надали вже допомогою понад е, суму понад сто двадцять два мільярди доларів. І от під час засідання у Рамштайні він оголосив про новий пакет допомоги, і він, власне, на суму п'ятсот мільйонів доларів. Вже згодом е, прес-служба американського оборонного відомства опублікувала такий трохи більш детальний список, що включає цей пакет допомоги, і от, власне, що так входить у цей сімдесят четвертий транш військового обладнання. Це, зокрема, ракети для протиповітряної оборони, які для нас зараз критично важливі, також ракети класу повітря-земля, допоміжне обладнання, окрім того, для еф шістнадцять, також обладнання захищеного зв'язку, стрілецька зброя, боєприпаси, запасні частини, допоміжне обладнання, послуги, навчання і транспорт. Тобто досить такий величезний пакет від Сполучених Штатів отримує Україна вже найближчим часом.